Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування циківського колача. Приступаємо! У миску наливаємо теплу воду, додаємо сюди неповну столову ложку цукру, перемішуємо, щоб цукор розчинився, просіємо приблизно сюди 5-6 столових ложок борошна, перемішуємо до однорідності. Опісля подріблюємо сюди свіжі дріжджі. Дріжджі обов'язково беріть свіжі і щоб вони були хорошої якості. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. І просіємо ще сюди приблизно 150-200 г борошна. Перемішуємо до однорідної консистенції, вона має вийти приблизно як густа сметана. Прикриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, подивіться, як гарно дріжджі спрацювали, подивіться, яка зараз консистенція. Тепер сюди ж додаємо рослинну олію. Якщо маєте оливкову, додавайте оливкову. Обов'язково додаємо солі, перемішуємо все і просіємо сюди поступово решту борошна та замішуємо тісто. Далі тісто переносимо на поверхність, припиляємо ще добре борошном зверху, замішуємо, довго вимішувати нічого не потрібно, лише так, щоб воно перестало трохи липнути до рук. Подивіться, бачите, навіть на відео видно, яке воно ніжне та м'ягесеньке. Ось така в мене виходить консистенція замішаного тіста. Під час замішування не додавайте багато борошна, краще руки змастіть рослинною олією. Далі тісто повертаєте назад у миску, накриваєте або харчовою плівкою, або чистим кухонним рушником та залишаєте у теплому місці на 40 хвилин. За той час потрібно приготувати чай чорний. Я беру пакетований, використовувала 2 пакетики, щоб був чифір.
Тісто гарно в нас підійшло. Тісто потрібно розділити на три рівних частини. З кожної частини тіста потрібно сформувати такий собі джгут. Тепер формуємо переплетення коси. Кінці обов'язково підвертаємо та добре там скріплюємо. Тісто неймовірно ніжне виходить, тому працюємо доволі швидко. Обережно переносимо на деко, вистелене пергаментним папером. І так як жовтком змащувати не можна, тому що є піст, є святий вечір, тому смаруємо чефіром. Далі колач залишаємо ще у теплому місці на 10 хвилин, прикривши його чистим кухонним рушником, а за той час включаємо духовку на 180 градусів. Перед випіканням обов'язково колач посипаємо маком і випікаємо його приблизно 30-35 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, готовність провіряйте зубочисткою або дерев'яною шпажкою. Спечений колач замотайте у чистий кухонний рушник і залишіть на декілька годин при кімнатній температурі. А далі можна подавати його до столу. Подивіться, яка красота вийшла. Дуже-дуже смачно. З таким колачем можете йти у гості на святий вечір, або просто його приготувати в будь-який час, або під час посту. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!